Чи справді ваше тіло витримає навантаження? Чому УЗД ОЧП важливе на ВЛК? Навіть якщо ви почуваєтесь добре, проблеми всередині організму можуть бути прихованими. Саме тому УЗД органів черевної порожнини є бажаним обстеженням для проходження ВЛК. Чому його не можна пропускати, зараз розповім. Чому важливо дивитись до кінця? Тут ви дізнаєтесь, що таке УЗД ОЧП, як воно допомагає виявити серйозні хвороби ще до появи симптомів, як готуватися до обстеження та які діагнози можуть вплинути на придатність до військової служби. Це знання – ваш захист. Якщо ця інформація буде корисна, підтримай мій канал донатом. Що таке УЗД ОЧП? УЗД органів черевної порожнини – це безболісне обстеження за допомогою ультразвукових хвиль, яке дозволяє побачити стан печінки, жовчного міхура та жовчновидільних шляхів, підшлункової залози, нирок, селезінки, частково судин черевної порожнини, частково сечового міхура та передміхурової залози у чоловіків. Усе це критично важливі органи, які забезпечують нормальне функціонування тіла навіть в умовах фізичних і психологічних перевантажень. Чому УЗД ОЧП критичне перед ВЛК? Виявляє приховані патології, які без симптомів можуть перейти у важкі стани. Дозволяє діагностувати хронічні захворювання, що обмежують фізичну активність. Впливає на визначення придатності до військової служби. При деяких хворобах ставлять обмеження або навіть дають категорію А непридатний. Як проходить обстеження? Вам потрібно буде лягти на спину на кушетку. Лікар нанесе гель на живіт і поводитиме спеціальним датчиком. Для кращої візуалізації можуть попросити затримати дихання або змінити положення тіла. Зазвичай обстеження триває 10-15 хвилин. Важливо, УЗД – це абсолютно безпечна процедура, не має жодного шкідливого впливу на організм. Як підготуватись до УЗД ОЧП? Щоб результати були точними, за 2-3 дні до обстеження відмовтеся від газоутворюючих продуктів, бобові, капуста, молоко, чорний хліб, газовані напої. За день до УЗД легка вечеря не пізніше 19:00. Вранці перед обстеженням не їсти та не пити. Обстеження проводиться наще. Якщо є потреба обстежити ще й сечовий міхур, лікар може попросити прийти з наповненим міхуром. Якщо ви вже маєте результати попередніх обстежень або виписки, обов'язково візьміть їх із собою на ВЛК. Які проблеми можна виявити на УЗД ОЧП? Жировий гепатоз або цироз печінки, серйозні стани, що можуть призвести до непридатності до військової служби. Жовчно-кам'яна хвороба, виявлення каменів у жовчному міхурі, хронічний панкреатит, запалення підшлункової залози, кісти печінки, нирок, селезінки можуть бути приводом для обмеження служби. Пухлини або утворення вимагають додаткового обстеження. Збільшення органів часто сигналізує про хронічні інфекції або серйозні внутрішні хвороби.
Порушення структури нирок, наприклад, піелонефрит, який також може вплинути на придатність. Які діагнози за результатами УЗД можуть вплинути на висновок ВЛК? Жировий гепатоз третього ступеня може призвести до непридатності. Цироз печінки однозначно категорія А, непридатний. Хронічний піелонефрит з порушенням функції нирок, обмеження придатності. Камені в жовчному міхурі може бути показання до операції або обмеження фізичних навантажень. Об'ємні утворення, пухлини, кісти вимагають до обстеження і можуть стати підставою для відстрочки чи визнання обмежено придатним. Чи можна обійтися без УЗД ОЧП? Ні, УЗД – це основний інструмент оцінки внутрішнього стану організму. Жодне інше обстеження не дають і не дасть такої деталізації інформації без шкоди для здоров'я. Особливо важливо для тих, хто має в анамнезі травми живота, скаржиться на біль у правому підребер'ї, тяжкість у животі, нудоту, мав проблеми з аналізами крові, підвищення печінкових проб або змінені показники ниркової функції. Підсумок. УЗД органів черевної порожнини – це швидкий, безпечний і надзвичайно важливий крок на шляху до якісного медичного огляду для ВЛК. Іноді саме це обстеження рятує життя, виявляючи проблеми, які ще навіть не дають про себе знати. Пам'ятай, здоров'я – ваша головна зброя. Не відкладайте своє здоров'я на потім, проходьте УЗД вчасно. Підписуйтесь на канал, щоб знати більше про ВЛК, обстеження та важливі нюанси для військових ЗСУ. Якщо інформація була корисна, підтримай мене донатом. Я витрачаю лише свій власний час, щоб ти отримав шанс на чесну медичну оцінку. Підтримуємо одне одного та нашу армію. Дякую. Виникли питання? Не соромтесь, пишіть. Всім бажаю міцного здоров'я.